Усім привіт! Сьогодні приготуємо ось такий апетитний святковий рибний холодець. Готувати будемо з хека, очищаємо рибу від кісток та шкіри. Але можна купити одразу готове філе та перебиваємо в блендері на фарш. І одразу формуємо ось такі рибні фрикадельки. Та відправляємо в морозильник. В кастрюльку викладаємо моркву, цибулю та наливаємо один літр води. Додаємо сіль, перець горошком, лавровий лист, приправу. Після закипання готуємо десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом желатин заливаємо водою і залишаємо для набухання. Далі до бульйону додаємо заморожені фрикадельки. І після закипання також готуємо хвилин десять, не забуваємо знімати піну. Все, холодець приготувався, дістаємо фрикадельки та моркву. Цибуля нам більше не потрібна. Бульйон обов'язково проціджуємо через сито. Та залишаємо трішки охолонути. Розтоплений желатин виливаємо до бульйону та добре перемішуємо. Тепер фрикадельки викладаємо на блюдо. Додаємо нарізану моркву. І обережно заливаємо бульйоном. Також за смаком додаємо зелені оливки та грецькі горіхи. В такому вигляді відправляємо холодець в холодильник до повного застивання. Ось такий гарний та смачний рибний холодець вийшов. Таке заливне з хека стане прикрасою будь-якого свята. Обов'язково приготуйте, і ви не пожалкуєте. Бажаю приємного апетиту!